Піднімаємося з парку у верхню частину Трускавця. Як бачите, за станом парку назва місця листопад повністю себе оправдовує. Листя опало. А хіба на дубах ще. Трошки-трошки лишилось листочки, але, але це гарно. Праворуч за кущами видно Женеву. Та, саме там знаходиться Женева. Саме там знаходиться спа. Але з тим нюансом, що з цього боку заходу не дуже є. Точніше, там є хвірточка, але вона зачинена. Там і Артек знаходиться. А й недобуд. Трускавецькі недобуди – це ознака стабільності. Вони свідчать, що все по плану. Все задумане вдається, настільки, наскільки задумане. Праворуч теж дуби трошки, трошки з листочками. А зліва зараз буде видно вже і дуб, біля якого можна загадувати бажання. Казковий дуб. Добре нам знайомий. Технологія проста, загадуєте бажання. Залишаєте дубу копієчку. Я так розумію, сума не залежить, кому скільки не шкода. І дуб виконує бажання. Моє бажання дуб виконав. Одне, правда, я більше не загадував. Так подумав, а раптом, а раптом. Є якась обмежена більш кількість бажань. На дурниці страчу бажання. Загадаю. Коли загадаю друге і збудеться друге, я вам обов'язково розповім. Та, і видно вже верхній бювет. Видно вже і верхній бювет. А за верхнім бюветом алмаз, алмаз не працює. Ну, ми не втомлюємо сказати, алмаз не працює, рубін не працює, янтар не працює, Т К С працює, кристал працює. Фуршета давно нема, навіть сільпа вже давно нема. Там тепер треш. Повний треш, повний треш Т К С. Та, та от він, дуб казковий. Зверніть увагу, біля казкового дуба ще листочки збереглися. На клені, який росте поруч. Та й на самому дубі трошки листочків є. Так, от він верхній бювет. А що, по сходах піднімемось. Ще раз кажу, завжди піднімаю, вибираю для підйому на верхній бювет найкращі сходи. Не думайте, що інші краще.
Парила, я думаю, вже в металобрухті. Їх тут нема. Я навіть щось не пам'ятаю, як вони зникли коли. Можливо, дуже давно навіть. Але кущі навколо верхнього бювета вирізані. Часто, дуже часто мене запитують, яка доля верхнього бювету. Що я вам скажу? Там написано, що він закритий на ремонт, на реконструкцію. З того часу вже минуло майже десять років. Ну, от така його доля. Та, постійно теж наші глядачі надсилають мені пропозиції, що тут можна зробити. Я погоджуюсь, тут би був гарний секонд-хенд. <clears throat> Тут була би гарна дискотека. Тут би був гарний салон з продажу картин. Та багато що тут можна зробити. Не кажучи вже тут, що на верхньому бюветі можна зробити бювет, правда? Уявіть собі, як би було класно, якби тут був бювет. Так. От він алмаз. До речі, теж часто бачу, є полеміка на тему, куди ще крім бювету номер один внизу Нафтуся постачається напряму. Ну, наскільки я володію інформацією. Ви, як завжди, можете мені не вірити, а вірити кому хочете. Я завжди наполягаю, можете вірити дурням, а не мені. Так от, в кристал. В кристал є пряма труба, і в кристалі в бюветі вода надходить напряму. Решта санаторіїв вода привозна. Знову ж кажу, можете мені не вірити. Мені від того не буде легше. І не буде тяжче. Ах, яка тут тиша. Почитаємо, от бачите, тут нічого не міняється. Тут як був напис бювет тимчасово не працює, так і він залишається. Єдине, що була ще інформація про те, коли почалась реконструкція. Ну, та якби почалася. Тут, бачите, цього оголошення вже нема. Про початок реконструкції. Ми гуляли навколо цього бювету, заглядали всередину, дивилися. В саму середину не заходили. Була така можливість, але краще нею не користуватися, щоб потім нікому за це не влетіло. А йдемо до кристала. І що, невже не зустрінемо жодної людини? Я знаю, ви скажете, хто ж в тринадцять тринадцять людей зустрічає, правда? тринадцять тринадцять людей нема. Тиша. От де, от де справжній відпочинок. От де ви можете в Трускавці відпочити. Насолодитися тише.
Ні автомобільчиків, ні маршруточок, ні, хоча маршруточки курсують час від часу. Просто якось зараз їдемо. Ой, я бачу, котики, собачки зато бігають. А, це собачка переслідує котика, ось що, все почалося. Один котик сюди втік, а один лишився з того боку. А, тут так традиційно ж можна. По дорозі хочете в той бік йти, хочете в той бік по дорозі йти. Тут ще трошки видно залишки золотої осені. Та, і теж цікаво, є ще на деяких деревах біля кристала є ще листя. Хоча пам'ятаєте, що ми починали відео, ми казали, що листопад оправдовує свою назву листопада, але, але ми не доходили сюди і не бачили, що тут з листям. А що традиційно подивимося на фігуру весни на фоні кристала. Магазини Колос, Курортник. А весна на фоні кристала. Ніхто вікно не відкриває, на балкон не виходить. <laughs> Пройдемо ж до курортника, до Колоса. Оба магазини відчинені. Таке теж буває рідко. Зазвичай відчинений один, інший зачинений, але пощастило. Оба магазинчика відчинені.